Два десятки лозівських студентів отримають іменні стипендії від ЛКМЗ. 27 травня Ковальсько-механічний завод, Лозівська філія автодорожнього технікуму і Лозівський професійний ліцей підписали меморандум про співпрацю. Підписання відбулося на ЛКМЗ за участі студентів, викладачів навчальних закладів і заводчан. Що цей документ дасть, питала Ольга Бондаренко.
У залі заводоуправління рядами всадили учнів професійного ліцею, студентів автодорожнього технікуму і працівників ЛКМЗ. Із них більше десятка нагороджують за особисті досягнення. Молоді дають грошові премії, дорослим – переважно грамоти.
Это как бы премия за мои, вот тут здесь написано, за высокие, ну, результаты. То есть хорошо как бы себя показал на практике. Заканчиваю учебу и буду сюда идти работать.
Керівники з трибуни розказують, навчальні заклади і завод співпрацюють давно. Сподіваються, що підписання меморандуму дасть новий поштовх їхньому співробітництву.
На заводе должны работать хорошие, отличные специалисты. Взять их, кроме как в наших учебных заведениях, ну, очень проблематично. Поэтому мы очень надеемся и на филиал Харьковского техникума, и на лицей о том, что ребята, которые заканчивают, будут нормальными специалистами, придут к нам на предприятие работать, и завод и дальше будет продолжать работать.
У меморандумі прописано, що 10 кращих учнів ліцею і 10 кращих студентів технікуму отримують по 500 гривень іменної стипендії. Її виплачуватимуть щомісяця впродовж навчального року. Щосеместра ЛКМЗ винагороджуватиме викладачів, трьох в кожному навчальному закладі. Обиратимуть претендентів педагогічні ради. Після заводська комісія розглядатиме кандидатури.
Очень хочется, чтобы это действительно подхватили другие предприятия и чтобы та студенческая молодежь, специалисты, которые выходят, всегда находили свое рабочее место вот на таких предприятиях.
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».